Але є деякі хворі, яких не може ми не можемо зразу добитися стійкої ремісії. Коли вони повертаються на фронт, вони через тиждень-два опять з цими загостренням цієї кропив'янці до нас доходять. І є дуже коштовний препарат, такий як омалізумаб, це моноклональне антитіло, яким сьогодні в світі лікують важкі форми кропив'янки. Ми маємо один із самих великих досвідів по лікуванню кропив'янки цими біологічною терапією. У нас є статті в міжнародних журналах, у нас є багатий величезний досвід в країні, тому ми всім цим нашим бійцям даємо цей препарат, але купуємо за свої кошти. Ми їм винні. Винні в тому, що я сиджу в такому красивому халаті, я сиджу в такій кімнаті. У мене на моїй шиї, коли я йду на обхід, у мене ще фонендоскоп. А наші колеги на фронті, у них фонендоскоп, а на правому плечі автомат.